Росія планує дестабілізувати ситуацію на Закарпатті. Такими заголовками вчора рясніли чимало українських ЗМІ. В Закарпатті ж цю тему вкотре називають спекуляцією. Політолог Іван СТРЯПКО зазначає, для Закарпаття тема русинів, нацменшин та релігійних конфліктів насправді болюча. Та зараз, після війни на Сході, про федералізацію люди й чути не захочуть.
Я не думаю, що на даний час, от саме на сьогодні станом, це є можливо, тому що після подій війни, яка відбулася на сході України, не думаю, що в нас населення буде готово сприймати ідеї федералізації або брати участь у таких заходах. Тобто, скоріше всього, що на даний час це є нереально.
Самі ж закарпатці теж переконують, темою сепаратизму в області спекулюють. Варіанти від'єднання навіть не розглядають.
Ну, не знаю, я думаю, що Україна має бути ціла. Да.
Я не думаю, що таке є. З ким я не спілкуюся, такі розмови взагалі не ведуться і нічого я таке не чула. Що Закарпаття має залишатися в складі України однозначно.
Я такого не чула навіть ні від кого, що був якийсь сепаратизм. Закарпаття себе відчуває як частина України.
Конечно же, в составе Украины.
Спекулювати темою сепаратизму вигідно саме російській стороні, переконує голова Закарпатської обласної ради Михайло РІВІС. Каже, таким чином намагаються відволікти увагу від більш глобальних проблем.
Це вигідно проросійським ЗМІ, яким зараз треба відвернути увагу від нормандського переговору, від нормандського формату, для того, щоб показати, що в Україні, крім Сходу, є ще також проблемні питання на заході України.
Тим часом у Закарпатській службі безпеки України переконують, розмови про сепаратизм на Закарпатті справді нерідко приходять саме з Росії. Тільки за останні 2 роки відкрито 25 кримінальних проваджень щодо нацбезпеки України.
Служба безпеки України постійно вживає заходів з нейтралізації спробам російських спецслужб дестабілізувати ситуацію на мирних територіях України, в тому числі і в Закарпатській області. Окрім того, були зруйновані плани російських спецслужб дестабілізувати обстановку в регіоні і втілити антиукраїнський план створення так званої Республіки Підкарпатська Русь.
Більше того, переконують політологи, численні розмови про сепаратизм на Закарпатті спровоковані саме подіями на сході України. На подібні заяви та інформаційні бомби ще 5 років тому ніхто б не звернув уваги і не шукав двозначності у заявах та висловлюваннях політиків. Зараз українці доволі гостро реагують на подібні теми і часом шукають чорну кішку там, де її зовсім немає.